Ну, про що ми будемо говорити? Сьогоднішня моя тема – це якими ми маємо бути. Продовжуємо цю тему, ми на місяць її взяли, як християни. І тема така – одкровення. Ми минулого разу і раніше говорили про те, що навіщо нам читати, вивчати Біблію, Слово Боже. І там різні були варіанти відповідей там, для того, щоб ми стали більш освіченішими, для того, щоб ми могли когось навчити. І мені найбільше сподобалася одна відповідь така, що щоб знати, хто я у Господі. Кожен над собою задумуємося, хто я у Господі. Ми себе ідентифікуємо. Якщо ми себе правильно ідентифікуємо із самого початку, якщо ми правильно навчимося тлумачити Слово Боже, застосовувати його до себе на практиці, навчимося змінювати самих себе, навчимося оцим фундаментальним азам, то все далі буде нам дуже легко і зрозуміло. Звичайно, якщо ми у другому чи у четвертому класі вивчили табличку множення, то ми у шостому, і в восьмому, і в десятому ми можемо її застосовувати на практиці. Це щось подібне. Отже, ми себе ідентифікуємо, хто ми такі є, які ми віруючі, які наші місії, які наші задачі, і чи нам просто можливо бути тут для того, щоб ми були слухачами. Закинуть там дійсно, да, ножку на ножку, там пожувати жувачку, поритися в телефоні, ну і так для годиться, там підняти голову, подивитися, ну що там, ну там нічого нового, все те саме. Нам нудно, ми тут засинаємо, нам. Тобто ми до себе застосовуємо якісь вимоги, відповідальні речі. Ну і для того, щоб ми признавалися самі собі, ми можемо у собі заховати якісь таємниці наші, якісь те, що ми якісь недосконалості, так? Те, що ми щось там недопрацьовуємо, те, що ми якісь трохи не дуже добре відносимося до інших людей, у нас мало терпіння, у нас мало любові. І це ми все якось зглажуємо тим, що ми християни і ми все-таки на високому рівні. Але ті всі недоліки, недосконалості, якщо ми над ними не робимо зусилля, ми це все принесемо до Господа. Він бачить наші серця, від нього ми не заховаємося. Ми можемо від людей заховатися. Про те, що от як бачить людина ситуацію у церкві, приклад такий, от про одкровення. Ми бачимо, наприклад, у церкві є людина, яка там заплакала. І у нас там образно зараз 40 осіб, і 40 осіб думає щось про своє, чого ця людина плаче. І ми можемо уявити собі, там, ну, в неї якесь там горе, її там треба утішити, у неї, можливо, там вона когось втратила, можливо, в неї якісь там, можливо, вона просто нігті зламала. Ну, таке. І жінка може таке над цим поплакати. Але Деякі люди з нас можуть уже наперед знати, що це таке. І, можливо, це навіть і Бог сказав. Я кажу це зараз із любов'ю і до навчання, для того, щоб ми могли з любов'ю говорити про це і думати, і навчати. Ну, звідки людина може мати такі знання, відчуття? Ну, найточніше слово – це одкровення, російською мовою, українською – одкровення. Ну, і воно ж може бути із якихось джерел, так? І давайте визначимо, в якому випадку це голос Божий. Сьогодні Лариса Олексіївна вже говорила про це місце писання, вона його просто не назвала. Луки 22, 39, 46, про молитву Ісуса Христа на Оливній горі. Я її хочу зачитати. Луки, 22 розділ із 39 по 46 вірш. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, тобто недалеко, на коліна припав та й молився, і благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І ангел з неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був смертельний у тривозі, ще пильніш він молився. І піт його став, немов каплі крови, що спливали на землю. І підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби, і промовив до них: чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти у спокусу. Ну, те, що я тут помітив, тут двічі повторяється моліться, щоб не впасти у спокусу. У будь-яких випадках нашого життя, складних випадках, ми звертаємося до Бога, ми звертаємося в молитві. І ми про це місце Писання будемо зараз роздумувати і будемо для себе давати відповіді. Тема цієї проповіді, вона, будемо говорити так, не просто від душі, від серця, від Біблії, від якихось моїх переживань. Це із пасторського служіння, це урок, це до навчання. Ну, щоб не думали, що це воно якось надумане, придумане, що в нас такого нема, і ми з цим не працюємо, і ми цим не спілкуємося. Одкровення від Бога, як воно визначається? Одкровення від Бога – це одкровення від Бога. Це інакше, кращими словами і не скажеш. Це не те, що я знав, про те, що я щось відчував, про те, що хтось мені щось про це сказав, про те, що я десь бачив. Ні, це одкровення від Бога. Друге, одкровення на чому основане? Воно основане на любові, на наших почуттях. Наприклад, усе інше – роздратування, гнів, ревність, вона має сумнівне походження. Тобто це не від Бога. Ми можемо про це сказати.
Одкровення повинно йти від Бога через наш дух. Якщо в одкровенні бере активну участь душа, то це одкровення не від Бога. Це від якусь нашу чуттєву сторону. Дуже велика ймовірність похибки. Тому, якщо ми подивимося на цю людину, яка плаче у залі, і ми попробуємо її проаналізувати через наші душевні переживання, то, звичайно, ми помилимося. Але якщо нам скаже Бог про це, якщо сконцентрувати свою увагу на молитві, на проханні до Бога, про те, що ми всі ревносно просимо, щоб Бог нам давав одкровення, то ми можемо побачити зовсім іншу картину. Одкровення основане на бажанні, це найголовніше, виконати волю Бога. Тобто ми не хочемо прославити себе, ми не хочемо сказати, що ми розуміємося на цих речах, що ми вже давно цим займаємося, що Бог нам дав такі таланти, що ви слухайте нас, бо ми тут авторитети. Ні. Одкровення основане на тому, щоб виконати волю Бога, а не на бажанні там влучно попасти в ситуацію, угадати щось там, давайте угадаємо спорт-лото, я зараз мільйон виграю. Тобто, ну, це зовсім не про те. Найголовніше не наше бажання, а воля Бога. Одкровення, п'яте визначення, завжди відповідає фундаменту, великому откровенню, яке є Слово Боже. Одкровення – це фундамент, це Слово Боже. Це воно ні на яких, не на придуманих речах, це на Божому Слові. І, відповідно, що плоди, вони завжди відповідають фундаменту. Тобто, якщо дерево яблуня, то на яблуні ростуть яблука. Якщо це від Бога, то це від Бога. І ми прочитали Луки 22 розділ 39-46 вірш, і яка найголовніша думка у молитві Ісуса? На мою думку, це Він віддає усе своє життя у руки Бога. І Він каже, нехай буде твоя воля. Тобто ми хочемо виконувати Його волю. Не так, щоб нам було зручно, не так, щоб нам було якось вигідно у цій справі. Нам може бути у багатьох випадках невигідно, але так треба для Бога. Ну і виходячи з цих п'яти визначень, откровень, давайте нагадаємо, це одкровення від Бога, воно основане на любові, воно йде від Бога через наш дух. Таким чином ми виконуємо волю Бога і, відповідно, визначення, що це від Бога, відповідно, по фундаменту, по корінню, по плодам. Йдемо далі. Звідки бувають откровення?
Звичайно, ми всі хочемо, щоб вони були від Бога. Амінь. Хотілося б, щоб ми їх розуміли і щоб ми їх відчували, що це від Бога, щоб нам було якесь пояснення. Але не завжди, не завжди так. Але в цьому випадку саме Святий Дух каже нашому духові про те, що Бог хоче проявити через нас. Що у результаті ми маємо від одкровення від Бога? Як наслідок, це буде любов, це буде радість, це буде мир у нашому серці, це буде спокій, це буде єднання, це буде якесь мирне влагодження проблем, ну щось таке подібне. І одкровення від наших бажань, від серця. Нічого поганого нема в тому, коли ми скажемо брату чи сестрі: я тебе підтримую, я хочу тебе благословити, я хочу тобі подякувати. То це від бажання нашого серця, це від бажання нашої душі. Це такі одкровення ми можемо, до нас колись приходить, мені треба прийти тому братові щось допомогти і сказати. Тобто ми повинні розуміти, це одкровення від душі, від серця. Це непогано, але ми повинні в цьому розібратися. Навіть якщо ми скажемо одкровення від Бога, це теж важливо, але невчасно. Тобто нам прийшло одкровення від Бога, і ми його так залишили і нікому про це не говоримо, а потім там через дні, через місяці, через роки згадали про нього і сказали. То в той самий момент, коли це вже сказано, то це вже не одкровення від Бога. Це вже одкровення з якоюсь вигідною ситуацією для нас. Це для нашого серця, для душі. Ми хочемо якось себе трохи прославити. Одкровення від наших бажань виникають в душі. Те, що ми бачили, те, що ми пережили, те, що ми почули, ну і, можливо, навіть трішки додали свого. І найгірше те, що можуть бути ще одкровення. Одкровення можуть бути від диявола. Такі теж бувають. Дуже рідко напряму від демона. Ми можемо приклад із Біблії знайти, як диявол говорив Христу під час випробування. Він його спокушував. І ми також у спокусах, у якихось складних ситуаціях ми можемо чути голос, який нам буде щось нашіптувати. Або він нас буде забирати з цієї ситуації, або він нас буде туди штовхати. Ми повинні це відрізняти і уміти зупинитися і, звичайно ж, одразу ж звернутися до молитви і зупинити це дійство. Ще може бути одкровення від диявола, коли людина одержима. Коли ми цього не можемо зупинити, коли ми це не можемо контролювати, це не можна ніяк зупинити, крім як вигнати злого духа із людини. Яка ознака?
Що це не від Бога і не від душі, і не від серця. Відповідно від цих дій ми не отримаємо миру в серці, ми не отримаємо радості, ми не отримаємо любові, ми не отримаємо якогось такого душевного спокою. Але що ми отримаємо? Ми, можливо, отримаємо, а я ж казав, я ж правий, я ж зробив правильно. А що після того відбувається, що все село пересварилося, що один одному там голови б'ють, то неважливо. Я ж правий. Я ж сказав це одкровення. Будьмо уважні, любі брати та сестри. Робимо над собою зусилля, і ми навчаємося тим, чому маємо навчитися, щоб виконувати нашу місію правильно. І вже сталося, вже відбулося. Ми сказали одкровення, ми його рішили, що воно від Бога, ми вже якісь ситуації там неприємні трапилися. Що відбулося? Відбулася помилка. Треба просто це признати. Треба не втрачати над цим контроль, не панікувати і не називати ні себе, ні когось сатаною чи лжепророком. А просто трапилася помилка, яку треба виправити. Не все так критично і не все так страшно. Можливо, якісь наслідки будуть для цієї людини, але там тиждень, два, можливо, місяць. Але важливо, щоб взяти ситуацію під контроль і довіритися Богові. Без дій людини подальшого від Бога спокою може не бути. Попросить вибачення у Бога і у людей. Ви в чомусь помилилися. Продовжувати і не переставати ревнісно молитися. Що значить ревнісно? Це хотіть. Хотіть і надалі, щоб відбулося одкровення, щоб ми їх могли слухати саме від Бога. Усі можуть помилятися, але помилки наші, ваші, наші, нехай не зупиняють нікого. Ми всі падаємо, ми можемо всі помилятися, але важливо піднятися і йти далі. Амінь. Сатана боїться, щоб ми цього не робили, щоб ми цього не признавали, щоб ми не признавали свої помилки, не просили прощення. Головна його ціль, щоб ми перестали спілкуватися з Богом. Але ми хочемо і будемо спілкуватися з Богом. Амінь. Амінь. Слава нашому Господу. Зараз хочу, давайте всі помолимося за те, що ми сказали.